Я вам цукатки вас пригостити хочу.
Що у вас? А, та ні, дякую.
Візьмі, не бійся, вони чистесенькі.
Та ні. Ні, я не хочу.
А, беру.
В яку вартість яблуки?
По двадцять.
Ну, давайте кіло яблук.
п'ять, шість, дванадцять, по двадцять п'ять.
Ну, то де такі ціни великі? Хай чотири головки чесника ще докидуйте. А скільки вам років?
А скільки нести?
Ну, десь сімдесят п'ять.
сімдесят вісім.
сімдесят вісім, майже вгадала, да? А скільки у вас пенсія зараз?
Ну, мене більш-менш.
Бо я блогер в Україні і допомагаю стареньким людям. Скільки з мене?
<laughs> За сто двадцять.
В рамках челенджу я допомагаю на один мільйон гривень. Один підписник – одна гривня. На мене підписалося три тисячі триста людей. Саме цю суму і отримає бабуся.
Дівчата.
Тримайте. Да, то вам без здачі, мені нічого не потрібно, то вам допомога.
Моя золотенька, забери тоді весь.
Не надо, не надо, продасте.
Ну, дівчата, мені сорок.